І всім привіт, з вами я VerDzay, і ласкаво прошу вас на моєму новому відео. І знаєте, мені здається останнім часом, що в мене а, пол, ну якось типа як чуть-чуть обсипається і а, обвалюється, а найбільше саме десь ось тут тако. О, о, ви зараз це чули, от, да, про ці звуки я говорю. Е, тому сьогодні я думаю е, розібрати цю підлогу і подивитися, можливо, там е, якась типа яма появилася чогось, а, чи ще щось, бо я не знаю, бо ось, бачите, знову, бо мені е, здається, що цей пол скоро може і просто обвалитися. Так, що ж, ну давайте спочатку е, підемо з вами на роботу, ну а потім вже е, подивимося, що там з моєю підлогою. Ось же я собі е, кругляк купив, е, щоб зробити нову, та якщо то там якась яма є, якщо там є якась яма, то її засипати. Так, ну а поки давайте сходимо на роботу, бо я на а, своїх городах вже дуже давно не був. Так, так що вони а, встигли, ось як ви бачите, добряче зарости. Так, ну нічого, зараз ми це все а, приберемо, засадимо нове, ну і в принципі і будемо йти ремонтувати пол. Думаю, що я а, на це потрачу, ну, весь день і так точно, ну ладно, може не весь день, може десь півдня. А, так що я дуже сильно втомлюсь. Так, що ж, в принципі, один город ми вже засадили, а залишилося всього два. Так, тут там ми засадимо з вами морковку. Так, все, я вже тут все прибрав. Тепер давайте тільки засадимо. І залишиться нам один город, ну і будемо з вами йти, якби ремонтувати ту підлогу. Так, в принципі, можливо, мені ще раніше треба було глянути, але я вже дождався таки до того моменту, коли вже воно а, прям почало сильно так е, сипатися. Тобто раніше ці звуки були чуть тихіші, і я взагалі навіть не думав, що сипеться. А тут мені здається, що це прям а, щось таке з підлогою, да, як будто там є якась яма, я ще раз повторюсь. Хоча, в принципі, це Майнкрафт, там мож, могла заспавнитися, в принципі, якась яма під моїм будинком, але що ж, в принципі, всі городи я засадив, ну і давайте зараз сходимо вже, в принципі, глянемо, що там. Так, заходимо додому. А, так, що ж, давайте це все зложимо тако в скриню, ну і, в принципі, а, давайте спочатку, я думаю, заберемо а, звідси тако коврик. Так, звідси, я думаю, заміняти не буду, тут, в принципі, в нас не сипеться, ні. Опа, а ось тут, знову, я думаю, ви чули ці звуки, тут щось сипеться, так. І ось тут давайте повністю цей коврик заберемо, ну і положимо його в скриню. Так, що ж, а тепер давайте беремо кірку, кругляк, ну і будемо потихеньку розбирати цю підлогу. Так, давайте почнемо звідси і опа. Пождіть, а тут, по суті, мала бути земля. А тут якісь е, такі блоки, типу, знаєте, як будто, не знаю, це, да я навіть не знаю, що може бути, це типу як доски, кругляк, щось таке, типу якісь а, будівельні матеріали. Так що ж, давайте копаємо далі.
І пождіть, а тут в нас якась яма. Так, там я бачу, здається, якусь комнату, і то, здається, кров. Так, а ось я щось зараз нічого не понімаю. Так, а давайте станемо, в принципі, десь тут, а ну і будемо далі розкопувати. І да, ви гляньте, там справді щось є. Пождіть, здається, я там бачу якийсь хрест, куча крові. І щось це все похоже на якусь е, кімнату, де просто обвалився потолок. Але що ця кімната може робити під моїм будинком? Та ще й подивіться, ще й е, якась кров, щось там є. А то що таке? Пождіть, здається, я там бачу якийсь скелет. А ось тепер мені стало справді страшно. Що це все може робити під моїм будинком? А, так, давайте, в принципі, я туди спущуся. А все-таки доведеться, хай як би мені не було страшно, доведеться спуститися. Так, блін, а меча в мене нема. Ладно, давайте візьмемо мотигу замість а, меча. Так, що ж, і будемо акуратно спускатися. Це що таке? У мене аж мурашки пішли по шкірі, я вам кажу, що це все може робити а, під моїм будинком. Так, пождіть, а я звідси якось треба акуратненько ось тако зробити все. Я звідси зможу вилізти. І знаєте, щось мені це все страшно. Судя чи по тому, що а, тут все так вже заросло, то це тут вже все давно. Я навіть не хочу підходити сюди, бо мені прям щось страшно. Я навіть не уявляю, що тут могло бути. І тут є якісь двері, а за ними темнота. Фух, як ви думаєте, що ж, е, ризикнути мені туди спуститися? Блін, щось чесно, мені е, страшно якось, бо тут, як ви самі бачите, що відбувається тут. А там, давайте, може, просто тако глянемо. Опа, там ще якісь двері і спуск. Блін, а якщо там є хтось, хто це все зробив, я теж боюся представити, хто тут може жити, якщо це якийсь будинок, або що тут можуть робити. Блін, ви дивіться, тут, хоча, в принципі, може тут і ніхто не живе, адже дивіться, воно аж тут потолок обвалилося, судячи по тому, що все це таке старе. Блін, що ж, давайте, в принципі, я думаю, туди спустимося, ризикнемо, так. Хоча, якщо чесно, мені щось е, чуть-чуть страшно. Так, ну да, в принципі, що ж, погнали тоді, так, спускаємося, і що ж, давайте, в принципі, погнали туди. Відкриваємо ці двері, ну і давайте йдемо так. Ой-ой-ой, тут ще й так темно, ну там, звісно, світло, але все одно мені а, щось дуже страшно. Так, давайте обережненько тут спускаємося. І опа, я вже там зразу бачу якусь кров, так. І що ж, заходимо, так, беремо ми, давайте зразу мотигу в руки. І хто тут?
Так, а тут, здається, нікого нема. Так, давайте двері я не закривав. Так, пожіть, тут, здається, нікого нема. Більше, в принципі, кімнат не бачу. А, так що все, мені якось е, спокійніше стало. Так. Е, і тут в нас є якісь скрині. Так, давайте зразу глянемо, що в цих скринях. А в них в нас е, пусто. Так, що ж, ось тут, ви дивіться, від старості це в нас вже все тут завалилося, он дири в полу. Ось тут дирка зробилася. Так що, в принципі, тут, судячи з усього, давно вже ніхто не був. І подивіться, але кров все-таки тут є. Так, у нас тут, окрім сундуків, є ще якийсь такий столик і ліжко, а біля ліжка ще одна скриня. Так, в принципі, давайте глянемо, що в ній. І в ній тут нічого немає, тільки якась книжка. Так, що ж, давайте глянемо, що в цій книжці. Тут в нас щоденник м'ясника. А щось я, здається, не розумію, якого м'ясника. В нас вроді в селі м'ясників нема. Так, ну давайте будемо е, читати далі. Так, е, ага, тут в нас щось я нічого не можу розібрати, просто якісь букви. Так, і тут у нас просто якісь букви. Пожіть, це, походу, ці букви е, всі стерлися і залишилося тільки щось ось таке, що ми е, з вами не розберемо. Так, ну да, в принципі, ось я як бачу, це дві тисячі третій рік. Ну тоді понятно, якщо воно тут вже е, двадцять один рік лежить під землею, то все-таки а, то могло воно таке статися, що букви просто постиралися, адже тут, ну прям сиро, я прям це відчуваю. Так, що ж, давайте глянемо, що далі. Так, а тут в нас пусто, тут прям все-все стерлося. Опа, пождіть, я, здається, тут бачу якийсь текст. Так, двадцять п'яте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого. Поліція досі мене не знайшла. Поки я переховую в селі номер двадцять п'ять. Скоро думаю виходити на нову справу та зробити новий будинок, адже мені здається, що поліція вийшла на мій слід, бо пару днів назад перевіряла село два, номер двадцять п'ять. Переїхати, думаю, в село номер п'ятдесят вісім і там зробити секретний будинок. Там поліція мене точно не знайде. Буду йти в нове село завтра, а через тиждень повернусь в село номер двадцять п'ять за своїми речами. Так, а ось тут, мені здається, а я зрозумів, що це за м'ясник. Коротше, в дві тисячі третьому був якийсь такий маньяк, м'ясник. На його рахунку більше ста жертв. Ну і, в принципі, поліція його досі не знайшла. Ну і ось, напевно, це його щоденник.
Ну і я навіть не знав про те, що він тут в нас переховується, і про те, що поліція колись, оказується, перевіряла це село. Але, блін, я даже, я даже уявити собі не міг, що це все прямо під моїм будинком. Якби я знав, ну то мені б тут аж моторошно жити було. Але як ми бачимо, він все-таки речі, напевно, забрав, значить він зараз е, точно не тут. Ну і його вже тут, скоріш за все, немає ще з дві тисячі третього. Але все одно якось е, жутко тепер мені стало від того, що я весь цей час жив під цим будинком. Блін, ну що ж, давайте, в принципі, я думаю, позвонимо в поліцію, адже вони все-таки ще цього маніяка не знайшли, і може він десь гуляє на свободі. Так що я думаю, а вони тут, в принципі, приїдуть, щось пошукають. Давайте цей щоденник я їм прямо віддам. Ну і, в принципі, можливо, вони щось тут знайдуть, ну і, можливо, це якось а, їм поможе а, знайти цього маніяка. Так що ж двері я закривати не буду, ну і давайте нарешті а, піднімаємося звідси. Ой, блін, чуть ще раз не налякався. Так, все. Давайте просто це все складаємо в скриню. Ну і якби вийдемо на двір, подихаємо, бо ой, щось мені аж чуть-чуть стало погано від того, що я там побачив. Ну і від того, що, оказується, весь цей час під моїм будинком був будинок маніяка. Що ж, ну і зараз я буду дзвонити в поліцію, ну і буду чекати, поки вони приїдуть. Що ж, ось таке в нас вийшло відео, я сподіваюся, що воно вам сподобалося. Ну а з вами був я, VerDzay, ставте лайки і підписуйтесь на канал, і давайте швидше наберемо сто підписників, адже зараз для мене це дуже важливо. Що ж, всім дякую за перегляд, всім пока!